Ну що ж, дорогі друзі, хе-хе, ви правильно все сказали. Однак я спочатку вас привітаю. Адріанчик, Адріанчик, доброго ранку.
Доброго ранку.
Вітаю тебе, вітаю всіх, мої маленькі любі друзі. І за доброю нашою традицією, перш ніж я вам розповім сьогодні також повчальну історію з гарним висновком, нам потрібно з вами, що, Яночка, зробити? Помолитися. Тому давайте складемо ручки і звернемося до Бога у молитві. Адріанчик, молимося. Небесний Отець, добрий наш Бог, щиро дякуємо Тобі, що Ти повчаєш нас зі Слова Твого і через різні історії, які ми розповідаємо дітям, вказуєш, як нам жити в цьому світі, як керуватися Твоїми правилами і бути щасливими. Допоможи нам також і сьогодні. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Отже, діти, моя історія сьогодні дуже практична. Вона, вона, скажімо так, ну майже, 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 може навіть про когось із вас.
Ой.
Да. І я розкажу вам сьогодні про Толика, про якого всі говорили, що то такий капосний хлопчисько, що краще тому Толику на очі не попадатися. От так от, да. І знаєте, в чому справа була? Чому всі називали його капосним хлопчиськом? Тому що він усім хлопцям у дворі, які там були, всім їм він вигадував прізвиська. Знаєте, що таке прізвисько?
Ні.
Да, це таке, коли ну, прозиваються на тебе. Не за іменем до тебе звертаються, а вигадують якесь таке обзивалку на тебе і все і говорять. І вчора наш знайомий Вітя, про якого я вже вам розповідав.
Вітя, Толік.
Слухайте, Вітя, той, який помідорне дерево зрощував, він також попався на очі Толику, цьому капусному хлопчиськові. І довів цей Толик нашого Вітю майже до сліз. Вітя йому нічого поганого не робив. Взагалі він намагався триматися подалі від таких хлопців, як Толик. Але коли Вітя грався у дворі, аж раптом покликала мама його додому. І кричить вона з віконечка: «Вітя, Вітя!» А цей Толик, капосний хлопчисько, тут як тут. І як тільки він почув, як мама кличе «Вітя, Вітя», зразу придумав для Віті прізвисько. Знаєте як?
Як?
Вітя Мурмітя, зелена копітя. Ну, ото всі хлопці реготати почали у дворі. Вітя Мурмітя, зелена копітя. А знаєте, як Віті воно йому зовсім було не смішно. Ну, коли на вас придумають якесь прізвисько, це смішно?
Ні.
Е, мені здається, мені здається, ні. І як я вже говорив, всі почали сміятися з Віті і повторювати ось цю, вибачте, дурницю. Віті так було кепсько, але <clears throat> від обурення він нічого не міг придумати, він нічого не знав, як би це цьому Толику, капосному хлопчиськові, як би це йому відповісти. І Вітя таки послухався маму і пішов додому, але він йшов додому і все думав, як би це для самого Толика придумати таке прізвисько, якесь таке глузливе, образливе, щоб з самого Толика всі в дворі сміялися і реготали, так як сміються і регочуть з мене. <clears throat> І ось коли Вітя пообідав, він пішов до себе в кімнату, взяв аркуш паперу, олівець і написав, значить, зверху слово Толик. Ну, так як звали того капосного хлопчиську, і почав думати, так, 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 що ж це придумати? Як же ж це так йому насолити, щоб, щоб і йому так само було неприємно, як мені?
Може, Сонько Толіко?
І... <clears throat> Хе-хе, ні. І єдине слово, яке він придумав, єдине прізвисько, яке він придумав, було приблизно так. Толик-кролик. <laughs> От таке. Але, знаєте, Вітя трішечки подумав і вирішив, якесь воно не дуже образливе, оце прізвисько Толик-кролик. Навпаки, навіть кролик якийсь, знаєте, така гарна тваринка, миленька, да, пухнастенька, якесь таке, наче ніжне прізвисько, ну, получилося, знаєте. Тоді Вітя взяв і написав на аркуші паперу слово не Толик, а Толька. Ну, знаєте, на Толиків ще буває кажуть Толька. І почав думати, так, що ж це воно таке Толька, Толька. І нарешті придумав. Толька, Толька, зелена квасолька. <laughs> Ну, це, знаєте, це вже було трішечки смішніше, однак також якось ніжно. Зелена квасолька, він собі уявляв, росте на сонечку, а коли її збирають, вона така смачна, коли матуся з неї щось готує. І зовсім, зовсім якось, знаєте, і, і не так, як він хотів, і виходило. І сидів Вітя над цим аркушем паперу декілька годин. І нічого в нього не виходило, крім, ну, одного, наприклад, толька-толька, бананова долька. Але це знову ж таки було зовсім не те, на що Вітя сподівався. І що він не думав, ну ніяк в нього то не виходило. І врешті-решт Вітя вирішив піти до свого братика. Пам'ятаєте, як його звали, того братика в нього був? Отой, який вирощував також помідорне дерево, але на всі правила казав, та, і так як-небудь зійде. А Сергійко його звали, Сергійко. І ось Вітя пішов до свого брата Сергійка, а Сергійко якраз робив домашнє завдання і каже, слухай, Сергійко, брате мій, допоможи придумати прізвисько на цього капосного хлопця Толика.
Але Сергійкові було ніколи. <clears throat> Да, і він робив геометрію і каже, я не хочу гаяти часу, іди собі геть сам придумуй свої прізвиська. Знову Вітя пішов до кімнати, ледь поплентався, сів за стіл, але нічого путнього в нього так і не виходило. Одне лише, що він врешті-решт вирішив, що якось він ще може придумати, це було тільки квадратна парасолька. Але знову ж таки, да, погодьтеся, ну, ну, ну зовсім не те, що Вітя, Вітя Мурмітя. Да, як правду, ти кажеш, Адріанчик, точно, це також було якимось не дуже глузливим і, і несмішним прізвиськом. Ну, що робити? Треба було йти знову на двір, гратися з друзями.
Може, може, только бананова квасоль?
Бананова квасолька. <laughs> О, ну, можна було би, але якось воно все, ну, ну не йшло Віті. Розумієте, якісь неглузливі <clears throat>
Ну, можно ну да, только пидойка. Только, только, э, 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 зелена квасолька, э, да, сів на тольку.
квадратна парасолька. Ну, все це він вже придумав, але це було неглузливе. Мама каже Віті: Вітя, збирайся на двір, потрібно погуляти із песиком. Вітя не дуже хотів іти на двір, знаєте чому? Тому що там на дворі, там на дворі був Толик у дворі. І Вітя собі думає, зараз я вийду. Він знову почне ображати мене, обзивати цим прізвиськом смішним. Всі знову з мене будуть сміятися. Але <clears throat> діватися нікуди було. І справді, як тільки Вітя вийшов у подвір'я, на лавочці, яка була ось тут, прямо біля під'їзду, сидить цей Толик. І як тільки Вітя його побачив, він зразу подумав: от зараз я, от зараз я тобі скажу, от зараз я скажу, всі будуть з тебе сміятися, да. Аж раптом Вітя, знаєте, що подумав?
Що?
А він подумав ось що. А який сенс в тому, що я буду ображати цього Толика так само, як він ображав мене? Ну, який у тому сенс? І коли він так подумав, у нього зразу зникло бажання вигадувати для Толика якесь смішне прізвисько.
Даже только пиндойка?
І тоді, да, і тоді Вітя просто сказав Толику: чуєш, Толик, ходи зі мною, погуляємо із песиком, а можливо, ще й м'яча поганяємо. У Толика, коли він почув, як Вітя сказав на нього просто Толик, а не квадратний столик чи безногий столик, да.
Коли Толик почув, що Вітя до нього звернувся просто «Толику, ходімо погуляємо з моїм песиком», він здивувався, мені здається, в нього такі здоровецькі очі були. Він очікував чого завгодно, він очікував, що зараз Вітя вийде і почне на нього всякі прізвиська говорити. Але тільки не цього. Він не чекав, що до нього звернуться як до нормальної людини, як до звичайного хлопчика, в якого є ім'я. І він, здивований, повільно почав вимовляти кожне слово. Гаразд, Вітя, ходімо, погуляємо з твоїм песиком. І знаєте що? Більше ніколи після того, як Вітя до Толика звернувся лагідно, по-доброму і за іменем, більше ніколи Толик для Віті ніяких смішних прізвиськ не вигадував. І я навіть більше того вам скажу, він не тільки Віті перестав вигадувати смішні прізвиська, він більше нікого не обзивав неприємними іменами. І ви, мабуть, здогадалися чому, хіба ні, Адріанчик?
Я загадав.
От чому він, будучи капосним хлопчиськом, в одну мить змінився і наче став іншим хлопчиком.
Бо на нього назвали, що він Толік.
Да.
І не як його завжди обзивали.
Да, йому, йому стало в серці, що цей, е, він подумав, я більше не буду так робити, бо йому стало жалко.
Да. Да, Адріанчик, молодчинка. І я вам скажу, діти, найкращий спосіб перемогти зло – це не інше зло, діти, а це любов і доброта. Якщо любов і доброта не здатна здолати жорстокість у людському серці, нічим іншим ви її не здолаєте. І я навіть більше того вам скажу. Колись апостол Павло, чоловік, який дуже сильно любив Ісуса, він колись навіть написав такі слова. От послухайте. Наостанку, браття мої, що тільки правдиве, що тільки чесне, що тільки праведне, що тільки чисте, що тільки любе, що тільки гідне хвали, думайте про це. Чого ви від мене навчилися, і прийняли, і чули, і бачили, те робіть, і Бог миру буде з вами. Ти зрозумів, Натанчик, що говорить апостол Павло? Він каже, щоб ми думали і робили тільки добре, чисте, чесне і таке, за що Бог нас може похвалити. Тому нехай, дітки, оця маленька історія і ось оце просте життя, яке так просто перемінилося, нехай вона стане для вас маленьким прикладом. Ну, а я наразі кажу вам до побачення, до нових зустрічей!